Урок виробничого навчання на тему Технічне обслуговування контактної мережі. Форма проведення урок-екскурсія. Мета заняття – закріплення знань, отриманих на уроках спеціального циклу, дисципліна праці та неухильне дотримання охорони праці, ознайомлення з виконанням виробничих процесів. Заходи безпеки при знаходженні на залізничних коліях. Знаходячись на залізничних коліях, необхідно при проходженні вздовж колії на перегоні одному чи групою йти збоку від колії чи по обочині, на станції йти по обочині колії посередині найбільш широкої міжколії чи по встановленому для даної станції маршруту проходження. При цьому необхідно слідкувати за поїздами, що рухаються по коліям, маневровими складами і локомотивами. При переході через колії слід спочатку оглянутись і впевнитись в тому, що до місця переходу не наближається рухомий склад, локомотиви, вагони, автодрезини. Переходити колії слід під прямим кутом. При цьому не можна ставати на рейки, шпали між вістрям і рамною рейкою стрілочного переводу. При прямуванні групою йти по одному, один за одним чи по двох в ряд під наглядом керівника, не припускаючи відставання і руху натовпом. Закріплення та коригування знань з техніки безпеки проведено за допомогою онлайнового сервісу Learning Apps.
Інструктаж – це доведення працівників змісту основних вимог з організації безпечної експлуатації електроустановок, здійснення аналізу допущених чи можливих помилок на робочих місцях особам інструктують, поглиблення їх знань і навичок. Особи, які працюють на технологічному обладнанні або з електроінструментом, зобов'язані вивчити і виконувати зазначені правила в обсязі виконуваної роботи. Струмоведучі частини електричного обладнання, доступні для персоналу, повинні бути закриті суцільними захисними щитами. Для запобігання ураження працівників електричним струмом необхідно знати і дотримуватись правил електробезпеки під час виконання робіт. Вмикати і вимикати електричний пристрій, електроінструмент, який необхідно використовувати при роботі, тільки за допомогою вимикача. При виявленні електричного струму на корпусі електрообладнання, інструменту, а також пошкоджених електророзеток, ізоляції, струмоведучих проводів, негайно припинити роботу і доповісти про виявлені недоліки та пошкодження своєму керівникові. В місцях, де можливе враження струмом, необхідно вивісити відповідні попереджувальні написи і знаки. В процесі експлуатації пристроїв контактної мережі з'являються різні відхилення від нормального стану окремих елементів та вузлів. Перевірка технічного стану контактної підвіски є відповідальною роботою дистанції контактної мережі. Перед початком робіт рекомендується провести обхід з оглядом контактної підвіски, виявити, які додаткові роботи необхідно виконати, підготувати необхідний інструмент, матеріали та деталі контактної мережі, визначити склад бригади. Поточний ремонт передбачає відхилення від встановлених норм, регулювання, очищення та змащування деталей, заміну зношених деталей та вузлів.
Роботу виконують під напругою із застосуванням знімної ізолюючої вишки та трьохметрової драбини. Перевірку стану та ремонт контактної підвіски ведуть послідовно по мірі просування знімної вишки, а регулювання контактної підвіски виконують за прольотами, виявляючи відхилення від норми. Одним з важливих етапів технічного обслуговування є перевірка контактного проводу. Оглядом перевіряють стан робочої поверхні контактного проводу, вона повинна бути гладенькою. Напливи, зазубрини та пошкодження на робочій поверхні контактного проводу зачищають напилком. Пошкоджену частину контактного проводу вирізають та роблять вставку або замінюють провід. Згин проводу вирівнюють дерев'яним молотком по бруску. Перевірка несучого тросу. Зовнішнім оглядом поверхні тросу перевіряють його стан. Не допускається підпалювання, обривання проволок, сліди корозії біметалевих та стальних жил. Для тросів усіх марок дозволяється зменшення перерізу внаслідок обривання проволок не більше, ніж на п'ятнадцять відсотків. Наприклад, для дев'ятнадцятижильного проводу це складає не більше двох проволок. На стальних тросах перевіряють наявність антикорозійного мастила. На ділянках, які підтверджені корозії, перевіряють переріз, який залишився, зачищають поверхню троса та наносять антикорозійне мастило. У місці обривання проволок встановлюють бандажі з двох сторін. Перевірка ланкової струни. Зовнішнім оглядом визначають загальний стан ланкової струни. Вона повинна мати не менше двох ланок. Перевіряють степінь корозії, зношення струн у місцях з'єднання ланок та струнових затискачах. Зношення струни не повинно перевищувати тридцять відсотків повного перерізу. Простукуванням та зовнішнім оглядом перевіряють щічки струнових затискачів, струнові болти та ступінь їх корозії. Перевіряють затяжку болтів та гайок. Не допускаються в експлуатацію струнові затискачі, які мають тріщини, злам щічок, зношення зубів щічки більше тридцяти відсотків перерізу, сліди корозії болтів.
Перевірка середнього анкерування. Перевіряють трос середнього анкерування, переконуючись у відсутності обривів жил та слідів корозії. Не допускається в експлуатацію трос, який має обрив навіть однієї жили. Видаляють сліди корозії на металевому тросі та здійснюють його покриття антикорозійним мастилом. Для середнього анкерування несучого тросу застосовують біметалевий трос площею перерізу не менше шістдесят міліметрів квадратних, а контактний провід не менше п'ятдесят міліметрів квадратних. Натяг у гілках тросу повинен бути однаковим. При компенсованій підвісці натяг тросу середнього анкерування несучого тросу повинен бути десять кілоньютон. Його перевіряють за стрілою провисання. Перевірка електричних з'єднувачів. Зовнішнім оглядом перевіряють стан та переріз електричного з'єднувача. Поперечний електричний з'єднувач повинен мати площу перерізу дев'яносто п'ять міліметрів квадратних на ділянках постійного струму та п'ятдесят міліметрів квадратних на ділянках змінного струму. Перевірка фіксаторного вузла. Перевіряють закріплення контактного проводу у фіксуючому затискачі. Щічка затискача із різьбою повинна бути встановлена зі сторони навантаження. Звертають увагу на затяжку болтів, відсутність контргайок не допускається. Змащують штифт та перевіряють його кріплення до стержня фіксатора шплінтом. Повздовжнє регулювання підвіски. Перевіряють висоту підвіски від рівня головки рейки під фіксаторами та всередині прольоту. Регулюють її зміною довжини ланцюгових струн. Практичне закріплення вивченого матеріалу проводиться у виробничій лабораторії контактної мережі. Перевірка опорних знань відбувається фронтальним методом з використанням псевдовідео.
Перед практичним виконанням робіт необхідно провести перевірку правильності використання індивідуальних засобів захисту. Перш ніж почати роботу, учні повинні розуміти призначення та особливості використання кожного інструменту та пристрою, які знадобляться для виконання технічного обслуговування контактної мережі. Практичне застосування отриманих знань для формування вмінь та навичок відбувається з використанням діючих макетів контактної мережі. Учні практикують навички виготовлення та встановлення ланкових струн, виконання поточного ремонту та обслуговування пристроїв електропостачання залізниць.
Наступним етапом виробничого навчання проведено перевірку засвоєння теоретичного матеріалу. Перевірка проводилась за допомогою тестування засобами хмарних сервісів. Були використані тестові завдання у Google формах та навчальна платформа Kahoot. Для учнів, які за станом здоров'я не мали змоги відвідати уроки виробничого навчання, навчання відбувається дистанційно. Протягом усього навчально-виробничого процесу проводилась онлайн-трансляція усіх етапів уроку. Контроль здійснювався в онлайн-режимі з паралельним розміщенням навчальних матеріалів та перевірочних завдань в Google Class. Оцінювання учнів здійснюється на кожному етапі протягом усього виробничого навчання. Контроль та підведення підсумків виробничого навчання фіксується у журналі обліку виробничого навчання.